Вітаю всіх! Я заблокована на Тіктоці, але читаю коментарі, читати коментарі я можу, викладати відео і відповідати я не можу. І тому я хочу відповісти на ці запитання моїх підписників з Тіктоку у своєму телеграм-каналі. Потім, коли мене розблокують, я виложу це відео і в Тікток. Так. Як буде змінюватися хід війни на протязі грудня місяця? На протязі грудня місяця. Захист, хитрий план, партнерство, рубашка, карта, яка нічого не означає. Так, ми будемо чимось задоволені. Карта справедливості. Ну що ж, хочу я вам сказати. Карта дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів. Люди, які відвоювали вже якусь територію, забрали її, я маю це наші ЗСУ на увазі, стоять в роздумах і прикидують, щоб не повторити ніяких помилок, не наробити, роблять, обдумують хитрий план. В цьому допомагають нам партнери. В цьому нам може допомогти якась країна нова, яка ще не участвувала в нашій допомозі. Можливо, це буде, навіть не знаю, навіть Ізраїль, можливо, Китай. Але це країна, яка ще не була і не допомагала нам, але вона з'явиться, і її допомога і грошима, і матеріальними якимись благами буде дуже рішаюча для достиження справедливості, для достиження равновесия і для перемоги. Ну що ж, дуже добре, йдемо далі. Чи прийнято вже рішення про ракетну атаку, яку ми всі чекаємо? Всі тарологи, дивлюся, викладають кожного дня по-різному. Тобто інформація в просторі міняється, знаєте, кожного дня. Ти можеш, ну, тобто, получиться так, що все залежить від їхнього настрою. От встав Путін, чи хто там це вирішує, без настрою, атака буде. Встав в другому настрою, атаки не буде. Тобто інформація міняється кожного дня. І предсказати її реально майже неможливо. Це говорю не тільки я, це говорять багато дівчат-тарологів. Так чи прийнято рішення про ракетну атаку? Вони ждуть якоїсь допомоги, ведуть переговори. Ну, вона настроєні воїнственно. Настрій про те, що атака буде, вона буде 100%. Але, як наче теж ждуть допомоги від якоїсь країни, ідуть переговори, вони договарюються, настрой у них однозначно самий агресивний. Вони збираються це зробити, але вони знають, це наші ЗСУ завжди в моєму розкладі, але вони знають, що Оцю оборону дуже важко буде пробити. Я так розумію, що нашу протиповітряну оборону. І тому ще вижидають. Рішення не прийнято. Вони ще вижидають. Вони ще вижидають. Рішення не прийнято. Те, що удар буде нанесено, це однозначно. Це однозначно, але рішення ще немає. Коли і в який день <clears throat> воно буде зроблено. Так. Куди будуть бити, мені інтересно? В станції, по енергосистемі, по ГЕС, чи будуть бити по мирним жителям? Чи будуть бити по мирним жителям? Куди вони будуть, може бути, вони будуть, куди будуть попадати? Куди будуть попадати? Ой, ми будемо в розпачі, звичайно. По мирних людях будуть попадати, по мирних сім'ях будуть попадати. Ви знаєте? У них буде повністю змінена тактика обстрілу. От якщо це було ранком, то тепер можуть бути ночі або ввечері. Якщо це було в понеділок ранком, то тепер це можуть бути виходні, наоборот, або кінець тижня. Вони повністю змінять тактику. По мирних людях попадать будуть. По мирних людях попадать будуть. Хоча, ну, я думаю, стремиться будуть попадати по, ну, карта 50 на 50. 50 по енергосистемам, 50 по мирних людях, по сім'ях. Так, Білорусь. Чи буде наступ з Білорусі на Волинь? І туди, де вони хотять нам, в сторону Львова, туди на Західну Україну, як вони кажуть, присікти поставки оружия з Польщі. Чи буде цей наступ, чи це буде тільки попытка, і чим все це закінчиться? Білорусь, наступ. Готуються, готуються і накоплюють сили, готуються і накоплюють сили. Рішення ще не прийнято про те, що вони будуть це робити. Рішення ще не прийнято, очі зав'язані. Так, наміри, звичайно, є. Напруга у них там дуже висока, їх до цього готують і підготавлюють. <clears throat> Десятка. Ну, я думаю, до кінця, десь перед Новим роком у них завершиться цей підготовительний етап. Вони рішать, що у них все хорошо і вже пора йти. І чим воно закінчиться? І чим воно закінчиться? Три карти. Нічим воно не закінчиться. <laughs> Вони не вспіють, вони рипнуться, як все буде прекращено, ви знаєте. От вони там, де сиділи, там вони і поляжуть десь примірно. Але поки що рішення не прийнято. Карта вибора, карта вибора. Рішення не прийнято. Вони ще тільки накоплюють сили. Ну, я ж говорила, там, де вони, там вони і поляжуть. Вони не перейдуть границю, може 10 метрів пройдуть. І там вони босі й голі в снігу і поляжуть. Так.
Далі йде наступ на Київ. Наступ на Київ, яким дуже лякають. Я в нього зовсім не вірю. Ну, глянемо, чи буде наступ на Київ. Чи буде наступ на Київ? Так. Вони хитрують. Создають інформаційні такі вкиди, інформації, вкиди, щоб ми про це говорили, щоб ми про це думали, щоб ми з розбитим серцем ходили, готувались до евакуації Києва, бо буде наступ, знаєте, такі всякі ужаси, що вони дуже грозні і вони підуть. Це все хитрий план. Це все хитрий план. Наступу на Київ ніякого не буде. Це все балачки, балачки, знаєте, для слабонервних. Так, які ще мені питання зустрічалися в моєму тіктоці за цю неділю. Мелітополь ще раз подивитися, чи буде деокупація до Нового року. Чи буде наступ на Мелітополь в Запорізькому фронті і деокупація до Нового року. Деокупація до Нового року. Мелітополь, чи буде деокупований? Поки що люди в блокаді, в осаді. Так, вивчають, накопичують досвід, обговорюють. Верховний жрець. Великі взрывы там будуть. Там будуть великі взрывы. Там їх бомбитимуть в Мелітополі і на підходах до Мелітополя. Ну, я думаю, це хімарси, це завжди в мене випадає. Великі взрывы прям, накриватимуть їх дуже. Накриватимуть їх дуже. Поки що люди держать совет, совіщаються, куди йти, коли це починати і так далі. Так чи визволять? Плани є. Плани на Мелітополь. Наступлення почнеться однозначно. Чи буде деокупація до Нового року, на Новий рік, скажімо так. Наступи будуть, ідея є, плани є, іти будемо. Так, умеренность прийде. Умеренность прийде. Ви знаєте, може бути таке, що вони Мелітополь просто так вийдуть, як з Херсона, по якійсь договоренності. Ми так хімарсами їх задовбимо, отакими взрывами, що все буде собрано і без всякого боя відведено. Таке може бути. Так, хочу подивитися на Пригожина, який у нас вербує в Африці. Теж мене це питали. Афроамериканців, чи в Центральній Африканській Республіці, не афроамериканці вони, а це самі настоящі африканці, я вибачаюсь. Назвала африканців афроамериканцями.
По африканським тюрмам в Центральній Южноафриканській Республіці він зараз. І чи будуть ці хлопці чорні на війні? Чи будуть ці чорні хлопці у нас на війні? Скоро будуть. Скоро, скоро будуть. Їх там обманюють, звичайно, обіцяють їм, що все в них буде добре, що їх екіпірують, що вони будуть сильні, що вони будуть мужні, що вони будуть обманюють, Боже, що їм там тільки не говорять. Звичайно, вони будуть на війні, їх обманом сюди привезуть, їм же діватися нікуди. Обманом їх привезуть до нас на фронт, ну там вони і поляжуть. Там вони і поляжуть. Так. Такі відповіді на основні ці питання, які я вичитала від своїх підписників у Тіктоці і відповіла на них в Телеграмі поки що. Многоуважаємий мною Тікток мене блокує. Всім спокійної ночі і завтрашнього хорошого дня.